Михайло, а тебе твоя робота задовольняє? Я тобі так скажу з цього приводу. Коли я вранці йду на роботу, на трасі дівки класні стоять. Дивлюся на них, і мені хочеться. А коли ввечері повертаюся з роботи, дівки стоять ті ж самі. Але мені вже не хочеться. Значить, виходить, що задовольняє. Сидять два євреї. Один питає: "Ти чого такий сумний?" "Розумієш, моїй Сарі секс потрібен щодня, а я далеко не молодий і вже не витримую такого темпу." "Абраш, я тебе багато років тому попереджав, не одружуйся з негарною жінкою, тобі ніхто допомагати не буде." Після весілля молодята усамітнюються у себе в кімнаті. Тут посеред ночі батьки нареченої прокидаються від гучного крику: "Мамо! Мамо!" Мати одразу підривається, а батько їй каже: "Не лізь, діти самі розберуться." Через якийсь час знову: "Мамо! Мамо!" Мати встає, біжить до дверей. В останній момент батько її зупиняє. "Та кажу тобі, не лізь, діти самі розберуться." Не встигає мати дойти до ліжка, як знову: "Мамо! Мамо!" Мати відштовхує батька, влітає до дочки в кімнату і стривоженим голосом запитує: "Що, донечко, що моя рідненька?" "Ой, добре же, як матусю." Одна подружка запитує в іншої: "Слухай, мене безсоння вже так замучило, а як у тебе справи зі сном?" "У мене все чудово, сплю, як убита. Кілька разів навіть крейдою обводили."